Молодіжна організація Спортивний клуб Style» звернулася до міського голови з проханням здійснити мрію молодих брейкдансерів та хіп-хоперів. Вони давно бажали виступати на справжній сцені та дарувати свою творчість нікопольчанам. І їм пішли назустріч на алеї поблизу міськвиконкому встановили сцену для талановитої молоді. Саме тут хлопці та дівчата зможуть реалізувати свої сили та проявити здібності. А крім цього, тут проводитимуться змагання та майстер класи К нам будуть приїжджать, приглашаем танцоров с других Будуть Украины, такі устроены провизионные Ну, Головна ціль – це організувати досуг і показати жителям, що можна не тільки сидіти десь на алеї, празно скучати, а можна приобщитися до творчості. Более того, будуть організовані майстер-класи, де можна буде… Любому желаючому попробувати себе в этом відіску і творчество оцінили такий подарунок і молоді таланти, для яких це й було створене. Нам що чи нравиться? Ми давно хотіли, що у нас була можливість танцювати, щоб людисматрелі. Новое поколение обучалось там у нас, чему-то. Мы вам подсказываем кому как. Мы очень, опять же, рады, что ее построили, потому что люди смогут прийти, и посмотреть, что такое хип-хоп культура, посмотреть на нас. Может быть кому-то захочется быть такими же, как мы, прийти к нам, научиться. Поэтому это замечательно, что у нас есть такая возможность танцевать здесь. Та в городі толком і нігде молодежі з ну, там погулять, а так з толками проти алкоголя, там проти коріння Не курим, не п'ємо просто. Це теж очень важче на наалиці буде стояти протягом місяця. Усі бажаючі можуть приходити і повчитись чомусь новенькому або просто поспостерігати за виступаючими.